Так. Значить, дивимося, ми взяли похідну від чисельника, помножили на знаменник, мінус похідна від знаменника, це буде, дивіться, у нас х мінус 2, значить, тут похідна буде просто одиничка. Помножити на х квадрат мінус 4х. Ну, можна було одиницю і не писати, але я формально написала. І поділити на квадрат х мінус 2 у квадраті. Так, значить, тепер що треба зробити? Треба розкрити дужки. Розкриваємо дужки, ми множимо 2х множимо на х, це буде 2х квадрат. Так, далі 2х множимо на мінус 2, буде мінус 4х. Далі мінус 4 помножити на х, знову мінус 4х. Мінус 4 помножити на мінус 2 буде плюс 8. Далі у нас фактично перед дужками стоїть знак мінус, бо коли ми множимо на 1, залишається все те саме. Коли множимо на мінус 1, то знаки міняються на протилежні. Мінус х квадрат і плюс 4х. Зрозуміло, так? Так, далі що у нас одержується? Далі записуємо знаменник так, як є. Так, треба звести подібні доданки. Ну, бачимо, що тут 4х з мінусом, 4х з плюсом, вони зникають. І зводимо подібні доданки. 2х квадрат відняти 1х квадрат, це буде просто х квадрат. Далі залишився доданок мінус 4х і залишився доданок плюс 8. І дописуємо сюди х мінус 2 піднести до квадрата. Це зрозуміло? Я думаю, да. Так, і переходимо, я ще хочу з вами попрацювати над завданням Г. Значить, завдання Г, я саму функцію перепишу зараз. Дорівнює, значить, тут у нас 3 поділити на х у четвертому степені, мінус 6 поділити на х у квадраті. Тут можна поступити так само, ну, зробити із нього дріб, тобто виконати віднімання. Розуміємо, що тут знаменник, спільний знаменник буде х у четвертому степені, х у четвертому степені, тоді додатковий множник сюди буде х квадрат. І тому тут буде 3 мінус 6х квадрат. Ось так. Значить, от ця функція перетворилася на ось таку. І тому це знову получаємо частку. Так, беремо похідну від частки.
Буде дорівнювати. Так, від 3 мінус 6х квадрат, це буде від 3 буде від сталої 0. Далі мінус 6 помножити на 2, це буде мінус 12х. Так, і множимо на х у четвертому степені. Так, далі треба відняти похідна від х в четвертому, це буде 4х у кубі. І помножити на функцію, яка стоїть у чисельнику 3 мінус 6х квадрат. І поділити на х у четвертому степені. Вибачаюсь, не х у четвертому, а х теж в четвертому піднести до квадрата. Так, тому, значить, що ми тут можемо зробити? Ну, звичайно, тут розкрити дужки. Тут х помножить на х у четвертому, це буде мінус 12х у п'ятому степені. Так, далі ми перемножаємо мінус 4 помножить на 3, це буде мінус 12х у третьому степені. І мінус 4 помножити на мінус 6 буде плюс 24. Х в третьому на х в квадраті буде х у п'ятому. При множенні показники додаються. І поділимо на х у восьмому степені. Дорівнює. Значить, далі що ми маємо? Мінус 12х у п'ятому плюс 24х у п'ятому. Тому залишається 12х у п'ятому мінус 12х у кубі і поділити на х у восьмому степені. Так, значить, я зараз тут собі трошечки звільню місце, отут, щоб не переходити на другу сторінку. Так, і так, звільню. Так. І отут напишу, тут дорівнює, і перейду от сюди. Понятно, да? Так, значить, що тут? 12х у п'ятому мінус 12х у третьому, можна х у третьому, 12х у третьому можна винести за дужки. 12х у третьому степені можна винести за дужки. Тут залишиться х у квадраті мінус 1. Так, і поділити на х у восьмому. Значить, що тут залишається? Х у третьому, х у восьмому скорочуємо, буде 12 помножити на х у квадраті мінус 1, поділити на х у п'ятому степені. Ну, ось так получаємо. Так, це ми з вами розв'язали перше завдання.
Перше Г. Так, можна по-різному, можна було від кожного доданку брати похідну, але записати доданок як 3 помножить на х в степені мінус 4. Так само можна було знайти. Так, я переходжу до другої сторінки, і ми розв'яжемо завдання, в якому було зроблено багато помилок. Значить, там похідна, там функція f від x, от, і ви з цим не справилися з цим завданням. Так, я відкрила дві сторінки зараз. Так, значить, ми переходимо до другої сторінки, І давайте друге завдання, значить, скласти рівняння дотичної до графіка функції. Функція f від x буде дорівнювати. Давайте запишемо 3х квадрат мінус 2х плюс 1. Так, ось така функція. Ми бачимо, що це, звичайно, наша парабола. Треба знайти рівняння дотичної в точці х0 дорівнює мінус 1. Значить, що ми повинні зробити? Спочатку пишемо знову ж таки рівняння дотичної. F' від x0 множимо на x мінус x0 і додати f від x0. Для того, щоб це все записати, ми спочатку шукаємо похідну, просто похідну від цієї функції. Так, сподіваюся, що ви тут без проблем знайдете 3 помножить на похідну від х квадрат, це 2х, тобто 6х. І похідна від мінус 2х це просто мінус 2, а похідна від одиниці дорівнює 0. Отже, ми знайшли з вами похідну. Так, я тут не поставила штрих. F' від х нульового, тобто від мінус одиниці. Давайте знайдемо похідну в цій точці. Це буде 6 помножити на мінус 1, мінус 2 дорівнює мінус 6, мінус 2 дорівнює мінус 8. Ось таким чином. Так, ми знайшли похідну, тобто ми знайшли ось це. Тепер нам треба знайти ось цей доданок, так? І шукаємо f від мінус одиниці. Ставимо в нашу функцію, тобто 3 помножити на мінус одиницю у квадраті, мінус 2 помножити на мінус 1 і плюс 1 дорівнює. Якщо мінус 1 підносимо до квадрата, то це буде просто одиниця, і помножити на 3 маємо 3. Мінус 2 помножити на мінус 1 буде плюс 2.
плюс 2 і плюс 1 дорівнює 6. Так, отже, ми знайшли все, і нам залишилося записати саме рівняння дотичної. F' від x0 – це мінус 8, помножити на х мінус мінус 1 плюс 1 і плюс 6 дорівнює. Розкриваємо дужки: мінус 8х мінус 8, так, і додати 6. Зведемо подібні доданки. Для мінус 8х у нас немає подібного доданку, а мінус 8 плюс 6 залишається мінус 2. Отже, ми записали з вами рівняння дотичної до графіка функції в точці х0. Так, є питання? Нема питань. Так, я переходжу до третьої сторінки, переходимо до третього завдання. Значить, тут якби питань таких особливих немає, знайти проміжки зростання спадання функції. Так, до функції f від x дорівнює мінус х квадрат, так, плюс 6х і мінус 8. Так, що ми тут робимо? Для того, щоб знайти проміжки зростання спадання функції, ну, перше, що ми завжди робимо, ми знаходимо область визначення функції, де від f, так, буде дорівнювати множина всіх дійсних чисел, бо це многочлен. Це перше. Далі ми шукаємо похідну. Так, і ця похідна дорівнює мінус 2х і плюс 6. Від мінус 8 дорівнює 0. Так? Значить, тепер для того, щоб знайти проміжки зростання спадання функції, нам треба знайти, коли наша похідна більше нуля, коли менше нуля. Чи для цього ми прирівнюємо похідну до нуля. Так, дорівнює нулю. Значить, звідси 2х дорівнює 6, х дорівнює 3. На числовій прямій наносимо точку 3. Так, маємо два проміжки, і в цих проміжках шукаємо знак похідної. Ми знаємо, що якщо похідна на проміжку більше нуля, то тоді функція зростає, якщо менше нуля, то функція спадає. Отже, Візьмемо, наприклад, з лівого, отут десь у нас є 0. Да? Лівіше від тройки буде 0. Значить, я буду шукати f' від 0 дорівнює мінус 2 помножить на 0 плюс 6. Видно, що це просто 6, і тут у нас буде плюс, тобто функція буде зростати. Тепер беремо, наприклад, похідну від точці 4, тобто з цього проміжку. Так, дорівнює, значить, мінус 2 помножити на 4 плюс 6. Маємо мінус 8 плюс 6, мінус 2. Тобто наша похідна має знак мінус. І тоді ця функція спадає. Значить, у відповідь ми пишемо: зростає при х належить від мінус нескінченності до 3 і спадає при х належить від 3 до плюс нескінченності. Так, це третє завдання. Переходимо до четвертого завдання. Четверте завдання, я переходжу на четверту сторінку. Знайти екстремуми функції. Значить, що стосується екстремумів функції, то ми знаємо, що екстремуми називаються точки, тобто значення х, в яких наша функція має похідну, або не має похідної, або має похідну, яка дорівнює нулю. Значить, нам записуємо саму функцію. Так, значить, функція f від x дорівнює 15 додати 8х і мінус х квадрат. Так, отже, перше, що ми робимо, записуємо область визначення функції. І так як це многочлен, то це множина всіх дійсних чисел, тобто функція у нас неперервна. Так, і тоді треба знайти похідну цієї функції. Так, похідна тут буде 8 мінус 2х. І прирівняти її до 0. 8 мінус 2х дорівнює 0, значить 2х дорівнює 8, а х дорівнює 4. Значить, ми знайшли з вами, що критичною точкою, єдиною критичною точкою цієї функції буде х дорівнює 4. Відповідь х.
Х дорівнює 4. Це критична точка функції. Так, переходимо до п'ятого завдання. Треба знайти найбільше і найменше значення функції. Так, найменше і найбільше значення функції на відрізку. Значить, п'яте завдання. Записуємо в саму функцію f від x буде дорівнювати х в кубі плюс х у квадраті, так, мінус 12х плюс 1. Так, значить, знову ж таки, ми говоримо про те, що нам треба знайти похідну цієї функції, а я не записала, що це у нас проміжок від 2 до 6. Ось так. Значить, дивимося, похідна цієї функції дорівнює 3х квадрат плюс 2х мінус 12. Ми знайшли похідну. Тепер ми прирівнюємо її до нуля, цю похідну 3х квадрат, тобто ми фактично шукаємо критичні точки цієї функції. Так, і мінус 12. Так, і дорівнює 0 плюс 2. Так, бачимо, що це у нас незведене квадратне рівняння, шукаємо дискримінант. І це буде 4 мінус 4 помножити на 3 і помножити на мінус 12. І це буде 4 плюс 144 дорівнює 148. Так, ну бачимо, що 148 – це додатнє число, значить маємо два корені, але з нього корінь не добувається. Будемо шукати х перше. Х перше буде дорівнювати мінус 2 плюс корінь 148, так, і поділити на 2 і помножити на 3. Значить, що таке 148? Ну, видно, що воно ділиться на 4. Так, і тоді ми можемо записати мінус 2 плюс корінь квадратний 4 помножити на 37. Так, і поділити на 6 дорівнює. Значить, мінус 2. Тепер ми добуваємо корінь з 4, буде плюс 2 коренів з 37. Так, і поділити на 6. Якщо винести двійку за дужки, так, в чисельнику, то можна скоротити з шісткою, тоді у нас одержиться мінус 1 плюс корінь з 37 і поділити на 3.
Це ми знайшли перший розв'язок, і тепер шукаємо другий розв'язок, другий корінь. Так, другий корінь – це у нас буде з точністю до знака мінус 1 мінус корінь з 37 і поділити на 3. Так, давайте подивимося. Значить, наступним, тобто ми знайшли похідну, знайшли критичні точки функції, прирівнявши похідну до нуля. І тепер ми повинні подивитися у цей відрізок, чи потрапляють точки в цей відрізок. Значить, у нас від 2 до 6 відрізок. Для цього нам треба спробувати знайти наближене значення. Значить, давайте наближене значення порахуємо, скільки це буде. Значить, корінь з 37, 37 – це трохи більше, ніж 36. Тобто це приблизно там 6 цілих і, там, наприклад, 1 десята. Да? Значить, від 6 цілих віднімаємо 1 цілу, це буде 5 цілих, тобто це наближено буде 5 третіх. Так, що таке 5 третіх? Це буде 1 ціла і 2 третіх. Тобто це число більше, ніж одиниця, але воно явно менше 2. Так, явно менше 2. Тому, значить, ця точка, критична точка не належить цьому відрізку. А тут взагалі одержується від'ємне число, тобто мінус 1 і 6 буде мінус 7 третіх. Так, мінус 7 третіх. І тому получаємо, що ці критичні точки не належать цьому відрізку. Тому нам залишається знайти значення цієї функції в точках 2 і 6. Значить, ми беремо з вами f від 2 і починаємо обчислювати 2 в кубі плюс 2 в четвертому мінус 12 помножить на 2 і плюс 1 дорівнює. 2 в кубі це буде 8, плюс 2 в квадраті там. Я вибачаюся, але тут 2 в квадраті. Так. 2 в квадраті це 4. І мінус 24 і плюс 1. Значить, 8 плюс 4 це 12, відняти 24 мінус 12 і плюс 1 буде мінус 11. Так, ми знайшли з вами значення функції в цій точці, в одному кінці цього відрізка. Тепер шукаємо значення точки в другому кінці. Значить, 6 у кубі плюс 6 у квадраті мінус 12 помножить на 6 і плюс 1 дорівнює. 6 у кубі це буде 216. Так, 6 у квадраті плюс 36, мінус 12 на 6 – 72 і плюс 1.
Значить, якщо ми 36 віднімемо 72, це буде мінус 36, значить, нам треба 216 відняти 36. Віднімаємо 16, це 200, віднімаємо ще 20, це буде 180. І додаємо одну одиничку, 181. Отже, ми бачимо з вами, що в лівому кінці це буде найменше значення, і в правому кінці це буде найбільше значення. Так як немає критичних точок, то немає якби ні максимума, ні мінімума, тобто тут похідна знак не міняє, тому функція в даному випадку, на даному відрізку функція зростає від найменшого значення до найбільшого. Тому ми у відповідь записуємо, що максимум на відрізку від 2 до 6 функції f від x буде дорівнювати f від 6 і дорівнює 181. А мінімум на цьому відрізку від 2 до 6 функції f від x буде дорівнювати f в точці 2 і дорівнювати мінус 11. Так, отже, ми знайшли з вами мінімум і максимум. Так, значить, що стосується шостого завдання, то там треба буде знайти миттєву швидкість точки в момент часу t0. Давайте ми ще розв'яжемо це завдання. Так, я додаю ще одну сторінку шосту, і на шостій сторінці, хто переходимо до шостої сторінки, і пишемо, що шосте завдання. Значить, наша функція s від t, закон руху, дорівнює 0,2 t у п'ятому степені мінус 4t у квадраті і плюс 6. А момент часу t0 дорівнює просто 2 секунди. Так, значить, шлях у нас вимірюється, шлях вимірюється у метрах. Так, метри. Тому швидкість наша буде в метрах на секунду. Щоб знайти швидкість v від t, нам треба знайти похідну від s від t. Дорівнює. Значить, беремо похідну 0,2 помножити на 5t у четвертому степені Це в мене 5. Так, мінус 4 помножити на 2t і похідна від сталої дорівнює 0. Дорівнює. Давайте все це перемножимо. 0,2 помножити на 5 – це просто одиниця, тому тут залишається t в четвертому степені мінус 8t. Ось така швидкість. І для того, щоб знайти в момент часу 2 секунди, нам треба підставити замість t 2. Підставляємо 2 в четвертому степені мінус 8 помножити на 2. 2 в четвертому – це 16, відняти 16 і дорівнює 0. Так, на цьому завдання закінчується. Буде на контрольній роботі якраз оці всі 6 завдань. Ми їх прорішали, і я сподіваюся, що ви з ними справитеся. На все.